Доброго дня! Зараз ми з вами поставимо модель зброї для ігри Counter-Strike Source v тридцять чотири. Для цього потрібно скачати архів. Е, ссылка на архів буде під відео. Відкриваємо папку з ігрою. З архіву витягуємо папку. Всі папки, які вони будуть, файли зайві не потрібні. Е, тут папка C-Strike. В ігрі шукаємо папку також C-Strike. Відкриваємо папку C-Strike, також, також шукаємо папку Materialistic, Models, ось Models, Weapons, V-Models. Все, модель зброї встановлена. Тепер перевіряємо, чи вона працює. Запускаємо ігру. Вибираємо любу мапу. Ми встановляли модель для зброї Deagle.
Ось бачите, Deagle вже червоний. Все, плагін поставлено. Дякую за увагу.